Вітаю, брати і сестри. Сьогодні маємо і служіння, в яке ми роздумуємо над смертю, стражданнями Господа Ісуса Христа. І ще, крім того, якщо <clears throat> наш люд український, якби і в більшості сьогодні відмічає в'їзд Христа в Єрусалим, і ми десь згадаємо про цю подію, <clears throat> оскільки так Пасха в нас розтягнулася і вже за новим стилем, за старим. І оці <clears throat> роздуми ми будемо читати, роздумувати. І перша проповідь, вона буде більше спрямована на в'їзд Христа в Єрусалим і які істини з неї ми сьогодні можемо почерпнути, роздумуючи над стражданнями Христа. Отож, я прочитаю Матвія, 21 розділ з першого вірша. Євангеліє Матвія, 21 з першого вірша. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Віфагії, до гори <clears throat> до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля, відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх. А це стало, що справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: Скажіте сіонській доньці, ось до тебе іде цар твій, він покірливий і всів на осла, на осля під яремної сина. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, осанна на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий. А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галілейського. І сьогодні в проповіді я хочу звернути увагу на вірш, в якому ми розглянемо такі чотири пункти. Пророцтво Захарії 9.9, яке згадалося <clears throat> євангелістом Матвієм, і в пророка Захарії 9 розділ, 9 вірш. <clears throat> <clears throat> Ми читаємо таке слово, яке виконалося <clears throat> при в'їзді Христа в Єрусалим. Пророк пише: «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму. Ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці». <clears throat> І структура проповіді буде така, як ми звернемо на оці три характеристики нашого царя. Наш цар, Господь Ісус Христос, так як написано, Він є справедливий, повний спасіння і покірний. Оці три характеристики. І одна оцей епізод: «І їде на ослі, і на молодім віслюкові сині ослиці». Пророк пророкував близько десь за 500 років до цієї події. Цікаво просто те, що звершилося. Так, як написано, відв'язали молодого осла, ослиця там була, і Христос <clears throat> сів і їхав саме на молодому віслюкові. В точності звершилося все Писання. І от багато коментаторів, проповідників цікавий беруть приклад з цієї історії. Христос їхав на молодому віслюкові. Що тут такого незвичайного? У євреїв мул або осел вони не вважались такими презирливими якимись тваринами. Римляни, які панували тоді над євреями, вони насміхалися, що їхні царі от на віслюках їздять, насміхались над ними, і навіть історик римський Тацит, він пише, що один з римських військових начальників, командирів, пропонував євреям дати свого коня, такий гарний в нього був кінь, щоб на ньому в Єрусалим в'їхав Месія. Ну, якби з такими насмішками вони ставились до віри євреїв в пророцтва пророків. На молодого осла, на якого ніхто ще не сідав ніколи. Який для нас такий приклад. Христос сів, віслюк тихенько, спокійно поїхав. Хто знає, можливо, цих тварин, ну, як конів об'їжджують, а віслюків ще більше, вони непокірні, і молодий, коли на нього не сідав, його потрібно змирити, об'їздити, щоб він звик.
Він буде брикатися, скакати. Але отут якби Христос, цар, так? Господь сів, і тварина покірно послухалась свого Творця і повезла його. <clears throat> Такий приклад, як знаєте, Христова благодать. Коли ми самі по собі люди грішники, так? Непокорні, неслухняні, грішна людина, і коли Божа благодать входить в серце людське, людина скоряється перед Господом, перед Христом, і вона стає, якби, стає здібною, щоб служити для Нього, щоб служити Христу. Знаєте, як написано в посланні 1 Коринтян, 6 розділ, 9-11 вірш. І коли ми роздумуємо над <clears throat> сьогоднішніми стражданнями Христа, над тим, як ми будемо приступати до виконання заповіді, ми теж роздумуємо, які ми були, що через жертву Христа, якими ми стали, як кров Христа нас очистила. І от 1 Коринтян, 6 розділ, 9 вірш, апостол Павло пише: «Хіба ви не знаєте, що неправедні не вспадкують Божого царства, не обманюйте себе, ні розпусники, ні ідоляни, ні перелюбники, ні блудодійники, ні мужоложники, ні злодії, ні користолюбці, ні п'яниці, ні злоріки, ні хижаки, царства Божого не вспадкують вони». І далі такий важливий 11 вірш. «І такими були дехто з вас», пише апостол Павло. Були. Багато хто з нас був у цих гріхах, всі ми були в гріхах. І Павло каже, такими були дехто з вас, але ви обмились, але освятились, але виправдались іменем Господа Ісуса Христа і Духом Бога нашого. Такий яскравий вірш. Що робить благодать Божа, Його жертва, обмивання, якби освячення кров'ю Його, що робить з нашим таким непокірним і грішним характером, так, з нашим життям, яке часом не здібні до добрих справ. Але Господь очистив, і благодаттю Його <clears throat> ми стали здібні до добрих справ. Це <clears throat> такий одне, якби, спостереження і роздум над тим, що тільки дякуючи Божій благодаті ми достойні того, щоб і приступити до спомину. І от навіть подивіться, Декорацію. Як пояснював брат, ну, там, де от і вірш, що так може Христос воскресив Господа Ісуса Христа, так і нас Він воскрешає. Воскрешає, да, нікчемних, недостойних, грішних Він воскрешає, і благодаттю Божою ми стаємо здібні до добрих справ, до всякого служіння. Так як якась <clears throat> природа, яка вже вмерла, і той пень, що сухий, і зруйновано, але десь те життя живе, росточки, зернина впала, пробивається, виростає із сухого пня на зруйнованій землі. І так благодать Божа, вона працює в наших серцях і робить такі чудеса. Далі ми звернемо увагу на три характеристики нашого Спасителя, нашого Царя. Захарія <clears throat> пише, що Цар наш справедливий, повний спасіння і покірний. Три характеристики. Справедливий. <clears throat> В єврейському слово це означає праведний, справедливий. Можна перекласти праведний або справедливий. Господь Ісус Христос, Він є праведний. Його жертва свята, чиста і непорочна. Апостол Петро <clears throat> пише і нагадує про це в своєму першому посланні, 1 Петра 1:18 і далі. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу». Христос, Він непорочне і чисте ягнято. В ньому не було гріха. Він став чистою і непорочною жертвою за наші гріхи і провини, і так потрібно було. І в цьому є справедливість Божа. Цар наш, він справедливий. Його характер правління абсолютно справедливий. І дуже так цікаво і поетично відображено в псалмах, Сини Кореєві, 44-й псалом. Такий <clears throat> поезія часів Давида, єврейська поезія. <clears throat> Люди, які були керовані Духом Святим, поетично описали отак характер нашого Господа Ісуса Христа. Псалом 44 ми прочитаємо з 4 вірша. Псалом 44, Це там, де <clears throat> «Моє серце бринить добрим словом» починається. Так. Четвертий вірш. «Прив'яжи до стегна свого сильний, свого меча, красу свою та величність свою». <clears throat> Сильний – це наш Господь Ісус Христос, Месія. І отут показано дуже інтересно і цікаво спостерігати, що Месія, цар, він тут в повному озброєнні. Для того, щоб підтримувати справедливість, в нього є зброя. А зброя, щоб карати непокірних, щоб карати злодіїв, карати тих, хто не покоряється <clears throat> справедливості. Прив'яжи до стегна свого сильний, свого меча, красу свою та величність свою, і величності своїй сідай, та й верхи помчися за справи правди, і лагідності та справедливості, і навчить тебе страшних чинів правиця твоя. <clears throat> Так цікаво і поетично показано, що Господь, Він мчиться за справи правди і лагідності, і справедливості. І ми бачимо тут і лагідність, і правда, і справедливість, і щоб воно все було, потрібна зброя, потрібна сила для нашого Господа. І далі знову такі військові терміни. «Твої стріли нагострені, а від них під тобою народи попадають у серце царських ворогів. Престол твій, о Боже, на вічні віки, берло правди, берло царства Твого». <clears throat> Берло правди, берло жезл – це така річ, яку цар тримав у руці, знаєте, як стукне він ним, і всі повинні мовчати і слухати царя. Можливо, ви бачили в фільмах різних, як то цар сидить і в нього такий жезл. І от оце берло, цей жезл, він названий жезлом правди. Правда – <clears throat> це те, на що він опирається, і справедливість. Ти полюбив справедливість, восьмий вірш, а беззаконня зненавидів. Тому намастив тебе Бог, твій Бог, оливою радости понад друзів твоїх. Цікавий теж такий вислів, що Господь полюбив справедливість, беззаконня зненавидів, і тому Він має найбільшу радість. Усяке беззаконня Він ненавидить, але любить справедливість, і Бог дає йому в цьому радість. Такий є наш Господь. І сьогодні <clears throat> Його праведність, справедливість В тому, щоб люди визнали Сина Божого як Месію, як Царя. Сьогодні час благодаті, але прийде час, коли прийде справедливий суд Божий. І книга Об'явлення, 19 вірш, в Об'явленні 19 вірш, показано, як у всьому всеозброєнні своєму він встановить на землі абсолютну справедливість. Це коли буде грішний світ покараний і буде встановлено на землі тисячолітнє царство, царство справедливості. Об'явлення, 19 розділ з 11 вірша ми прочитаємо: «І побачив я небо відкрите, і ось білий кінь, а той, хто на ньому сидів, зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює». <clears throat> Ми бачимо такі характеристики: правдивий, він справедливо судить і воює. Його очі немов полум'я огняне, і на голові його багато вінців. Він ім'я мав написане, якого не знає ніхто, тільки він сам, і зодягнений він був у шату, покрашену кров'ю, а йому на ім'я Слово Боже. А війська небесні, зодягнені в білий та чистий вісон, їхали вслід за ним на білих конях, а з його уст виходив гострий меч, щоб ним бити народи, і він пастиме їх залізним жезлом, і він буде топтати чавило вина лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на шаті й на стегнах своїх написане імення «Цар над царями і Господь над панами». Сьогодні час благодаті продовжується, але прийде час суду Божого, коли <clears throat> закінчиться благодать і встановиться на землі абсолютна справедливість Божа і справедливе правління нашого Царя Ісуса Христа. Друга характеристика – наш цар, він повний спасіння. Він повний спасіння, і євреї очікували його, що він прийде їх спасти, визволити від всіх ворогів. Але пам'ятаєте, як Захарія священик, від якого народився Іван Хреститель, як він прорік, коли <clears throat> народився Іван, в нього син, Іван Хреститель, і от цей Захарія, він прорік таке слово, Євангеліє Луки, перший розділ, 76-й вірш. «Ти ж, дитино», це він каже про <clears throat> свого сина Іоанна, «станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння у відпущенні їхніх гріхів». Повне спасіння. Сьогодні повнота спасіння. Сьогодні Господь Ісус Христос пропонує кожному з нас, кожній людині, яка шукає, пропонує спасіння в прощенні гріхів.
І в нього це є повнота. Той, хто приходить до нього, кається в своїх гріхах, той отримає повноту цього спасіння. Бог прощає і нічого не згадує. Коли апостол Петро <clears throat> зцілив кривого біля храму, потім їх схопили первосвященники, заарештували, от він свідкував перед Синедріоном, перед первосвященниками, свідкував в такому промові. Дії апостолів 4, 11, 12 вірш. І він так сказав: «Він камінь, що ви, будівничі, відкинули, але каменем він став наріжним». Це Ісус Христос. «І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, дано людям, щоб ним би спастися ми мали». Він один, немає іншого імені, яким би спастися ми мали. І далі в книзі Дій апостолів, 17 розділ, вже в промові апостола Павла ми читаємо таке слово, Дії апостолів 17:30. «Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і він подав доказа всім, із мертвих його воскресивши». Отже, сьогодні день спасіння, сьогодні день благодаті. Але так, як ми вже і говорили сьогодні, і згадували, що прийде час, і призначив Бог цей день наперед, коли Христос прийде <clears throat> по правді судити весь світ. І це все станеться <clears throat> найближчим часом. Третя характеристика нашого Господа – він покірний, цар покірний. Цар не шукав якогось коня дуже гарного і <clears throat> такого сильного, він в'їхав на молодому віслюкові. Покірний. Наш цар, Господь Ісус Христос, відрізняється від тих царів, що сьогодні царюють. Пам'ятаєте, як сказано в Євангелії? Царі світу, начальство, вони господствують над вами, так? Господствують. І ми знаємо, що <clears throat> в грішному світі як воно існує? Хто більше має влади, грішна людина, яка має багато влади, має багато можливостей десь і панувати, і красти. Ми говоримо про такі речі, як корупція, інші <clears throat> речі, які в світі існують в різних країнах, диктатура, тоталітаризм, таке панування жорстоке.
Господь наш не такий цар, Він цар покірливий. І коли <clears throat> між учнями відбулася така дискусія, пам'ятаєте, хто буде перший, хто буде там самий головний в Царстві Божому. І як Христос їм відповів? Ми прочитаємо Матвія, 20 розділ. Матвія, 20 розділ з 20 вірша. Матвія, 20 розділ з 20 вірша. <clears throat> Тоді приступила до нього мати синів Зеведеєвих і вклонилась, і просила від нього чогось. А він їй сказав: «Чого хочеш?» Вона каже йому: «Скажи, щоб обидва сини мої оці сіли в царстві твоїм, праворуч один і ліворуч тебе один». Можливо, як людина, кожна батьки, ми хочемо, щоб діти були десь в начальстві, при должності, щоб <clears throat> їм було добре. І от мати синів Зеведеєвих підходить і оце <clears throat> таку прохання своє. А Ісус відповів і сказав, 22 вірш: «Не знаєте, що просите? Чи ж можете ви пити чашу, що я її питиму, або хреститися хрещенням, що я ним хрещуся?» Вони кажуть йому: «Можемо». Він говорить до них: «Ви питимете мою чашу і будете хреститися хрещенням, що я ним хрещусь, а сидіти праворуч мене та ліворуч не моє це давати, а кому від мого Отця те вготовано». Як почули це, десятеро стали гніватись на обох тих братів. <clears throat> Виникла така трошки розбіжність між апостолами, що хтось хотів бути перший, хтось <clears throat> хотів бути ближче в начальстві. І потім, після всього цього, 25-й вірш, а Ісус їх покликав і промовив: «Ви знаєте, що князі народів панують над ними, а вельможі їх тиснуть. Не так буде між вами, але хто великим із вас хоче бути, хай буде слугою він вам. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде він вам за раба. Так само й Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». 28-й вірш, він такий основний тут. <clears throat> Ісус Христос прийшов. І ми пам'ятаємо, скільки раз його хотіли взяти, зробити царем, коли Він дав хліба, люди поїли, як це чудово не працювати і вдосталь хліба їсти, так? Коли сьогодні голосують за президентів, за депутатів, ну люди хочуть, щоб хорошо жилося, щоб заробляти, щоб і хліб було, і дешеве. Да, людям сподобалось їсти хліб безкоштовний, коли Господь їх нагодував, і вони: будь наш царем. Ні, він від цього пішов. Він каже: я прийшов не для того, щоб мені служили. Я Прийшов, щоби послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Такий наш цар, Господь Ісус Христос, Він покірливий. І <clears throat> Филип'янам другий розділ, описана його покора до смерти хресної, Филип'янам другий розділ з 5 вірша. «Нехай у вас будуть ті самі думки, що в Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної». Такий наш Цар Ісус Христос упокорив себе, був слухняний до смерти і смерти хресної. Це те, про що ми сьогодні роздумуємо. І такий інтерес в кінці важливий заклик для тих, можливо, що хто не довірився Ісусу Христу як своєму Господу, як Царю. Важливо те, що Ісус Христос, Він Цар, який хоче, щоб йому добровільно покорились, щоб йому добровільно служили, щоб ми добровільно прийняли Його царювання, Його панування над собою. Об'явлення 3 розділ, 19 вірш. Об'явлення 3, 19. 20 вірш, я читаю 20. «Ось я стою під дверима, каже Христос, та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Христос хоче царювати в нашому житті, в нашому серці, але хоче, щоб воно відчинилось само. Так? Він ногою двері не відкриває, Він не пхає двері, так, Він стоїть біля дверей і стукає, а двері повинні відкритись самі. Христос хоче царювати добровольно, щоб людина сама покорилась йому і сама відкрила ці двері. Нехай Господь благословить нас, дорогі друзі, у роздумах над нашим Царем, так як і написано, що коли ми беремо участь у заповіді, про тіло Господнє роздумуємо. Наш Цар Ісус Христос, Він є справедливий, Він є повний спасіння, Він є покірний. І ми помолимось, подякуємо Йому за це. Встанемо для молитви. Отець Небесний, я величу і славлю Тебе, <clears throat> дякую Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, якого Ти віддав за наші гріхи, <clears throat> який пішов в цей світ на страждання, на муки. Хвала Тобі, що Ти є Господь Ісус Христос, є Цар над царями, Ти є Цар справедливий, Ти даєш нам спасіння, Ти є покірливий Господь, Ти навчаєш нас бути схожими на Тебе. Благослови, Господь, і сьогодні нас в роздумах над тим, <clears throat> щоб кожен задумався, над тим, ким Ти є сьогодні для нього, особисто для мене. Благослови, Господь, і нашу участь в подальшому служінні, і в заповіді. Амінь.